No Russian, Russian booze, only Slava Ukraini. Slava Ukraini!
Так хасиди святкують одне зі своїх головних свят – юдейський Новий рік – Рош га-Шана. Понад 30 тисяч паломників прибули до Умані, незважаючи на війну в Україні та Ізраїлі. Вони не бояться сирен і ракетних обстрілів, бо вірять, що їх захистить Бог.
В Ізраїлі і в Україні вибухи.
Boom, boom. Israel too much.
В Ізраїлі дуже багато, тут мало. Тут я не чую вибухів.
I don't hear boom.
Ми віримо, що коли ми приходимо молитися, це приносить захист і це приносить здоров'я та безпеку для всіх, для єврейського народу, для Умані, для України. І це приносить благословення для всіх. Це триває вже 2,5 роки. Особисто я не вважаю, що це небезпечне місце. У різних частинах світу відбувається багато поганих речей. Мене це не хвилює. Тож особисто я думаю, що ця частина України насправді дуже безпечна.
Не всі хасиди хочуть говорити на тему війни. Багато хто каже, що не розбирається у політиці, але більшість висловлюють велику підтримку Україні.
Треба боротися за захист своєї землі, як це роблять українці. Хтось намагається вторгнутися. Усі ми маємо свою батьківщину. І якщо хтось хоче вторгнутися до нас, йому цього не дозволено. У кожного своя батьківщина. У росіян своя земля. Чому вони намагаються захопити Україну? Нехай тримаються подалі.
Мы воюем с тот же самый враг.
Ми воюємо з тим самим ворогом. Наш ворог – це росіяни. Хто продає арабам зброю? Яка зброя летить на Ізраїль? Російська зброя. І це є так. І чому він зробив зараз цю війну в Ізраїлі? Тому що йому потрібно відволікати весь світ від війни в Україні.
Надо отвлекать весь мир от войны в Украине.
Ви підтримуєте Україну?
Конечно, нравится очень Украина.
Звісно, мені подобається дуже Україна.
Мы молимся об этом, конечно, каждый день.
Ми молимося про це. Звісно, щодня, щоб був мир в Україні.
На мир, чтобы был мир на Украине. И слава Украине и героям слава!
У хасидському кварталі, крім єврейських пісень, чути і гімн України. Десятки паломників, особливо дітей, зібралися навколо цього хлопця з трубою і заворожено слухають. Хасиди з усього світу прибувають до Умані, щоб помолитися біля могили цадика, тобто праведника Рабі Нахмана, засновника так званої браславської течії хасидизму. Вони їдуть навіть з маленькими дітьми з Канади, США, Британії та Ізраїлю по 2 доби.
Моя мета – потрапити сюди на Рош га-Шана. Це день суду, і ми хочемо мати сприятливий суд на небесах. Рабі Нахман, який тут похований, допомагає привести нас до того місця позитивного суду. Це шанс спілкуватися з людьми, це шанс спілкуватися з собою, і це чудовий досвід.
Ми їдемо сюди добровільно. Я привів свого сина. Рабі Нахман з Брацлава, рабин, який тут похований, який помер понад 200 років тому, хотів, щоб його послідовники були тут. І він хотів, щоб вони приводили своїх дітей і якомога більше людей, скільки вони зможуть взяти з собою.
Кожен хасид прагне хоча б раз у житті відвідати одну з їхніх найбільших святинь. Більшість часу вони моляться, співають і танцюють. Усе, як заповідав рабі Нахман. Вони вірять, те, що тут попросиш, обов'язково здійсниться. Цього року десятки тисяч хасидів під час головної молитви просили одного.
Цьогоріч в Умань святкувати Рош га-Шану, незважаючи на війну, прибула 31 тисяча хасидів. На вулицях часто можна почути вигуки «Слава Україні!». А після основної молитви паломники зачитали ще одну «За мир».
Це молитва. Рабі Нахман сказал сказать в половину день Рош ха-Шана.
Це молитва, яку рабі Нахман сказав промовляти о 12 дня в Рош га-Шана.
И все люди вместе говорят эту молитву.
І всі люди разом промовляють цю молитву.
Сразу после этой молитвы будет специальная молитва за Украину, что закончится война, что люди не будут гибнуть, и что будет мир по всему миру.
Одразу після цієї молитви буде спеціальна молитва за Україну, щоб закінчилася війна, щоб люди не гинули і щоб був мир у всьому світі.
רק אתמול, רבותיי, ראינו יותר מ-200 טילים, והשם הסיר את השטן.
Хочу питать, как Бог
Хочу запитати, як Бог може не чути таку сильну молитву, коли тисячі, десятки тисяч людей разом просять у Бога «Зупини війну». Як Бог може це не зупинити? Тому ми впевнені, що війна закінчиться, буде мир, буде добре, і український народ далі підніметься і будуватиме свою країну.
будет мир, будет добрый, и украинский народ дальше поднимется и будет строить его страна.
А після молитви, коли сходить перша зоря, усі перевдягаються в білий одяг, моляться і святкують. Щоб опинитися якомога ближче до могили рабі Нахмана, паломники готові платити великі гроші. Хаїм – власник готелю в хасидському кварталі.
Вот у нас номер.
Ось у нас номер на одну людину. Тут є умивальник помити руки, тому що не можна у нас мити руки в туалеті, ліжко, душ і туалет.
Помыть руки в туалет.
Ось така кімната на одну людину коштує 40 тисяч гривень за тиждень із харчуванням і міквою, тобто місцем для ритуального очищення. Номери на 6-8 людей обходяться дешевше, а за кімнати з балконом, який виходить на головну вулицю, віддають в рази більше. І вони заброньовані на рік вперед.
У нас третий.
У нас третій поверх, вид з балконів виходить на центральну вулицю. І там для того, щоб дивитися молитву, люди готові платити на $500 більше для того, щоб побачити молитву.
Ціни в магазинах і закладах харчування теж набагато вищі, ніж звичайні, тому деякі хасиди відкладають гроші упродовж року, щоб приїхати на свято.
Значит,
Це точно не дешево. Тож люди заощаджують протягом року, щоб приїхати сюди. Я фактично перебуваю в квартирі з кількома іншими хлопцями. Так виходить дешевше. За квартиру приблизно для 10 осіб тут просять від 3 до 4 тисяч доларів на тиждень. Тож виходить близько 50 доларів за ніч, якщо ти тут тиждень. Вчора я купив бутерброд із куркою. Він коштував приблизно 15 доларів. Зовсім не дешево, так. Але це як фестиваль, знаєте. Я був на різних фестивалях і скажу, що там завжди все дороге. Тому люди знають, що це не дешево.
Але чимало хасидів, попри велике бажання, не змогли дістатися до Умані.
У зв'язку з забороною від Молдови про прийом чартерних рейсів, десь близько 10 тисяч паломників не змогли потрапити до Умані. А також у зв'язку з відміною рейсів в самому Ізраїлі після обстрілу зі сторони Ірану, також ще близько 5 тисяч не змогли сюди потрапити. Хоча очікувалось вже 50 в цьому році.
Дуже важко, незважаючи на події в Ізраїлі, незважаючи на події в Україні. Це треба також розуміти, і небезпечно як в Ізраїлі, так і небезпечно в Україні. І те, що літаки не прибувають в Україну, це дуже велика для них проблема. І це люди їдуть через Закарпатську область, через Молдову, через Чернівецьку область, автобуси. Дуже багато часу вони знаходяться і роблять все для того, щоб прибути сюди, на могилу рабі Нахмана. Вони кажуть, чим найбільше труднощів є, тим для хасіда важливо прибути сюди, преодолати ці труднощі. І тому вони прибувають сюди.
Поруч з українськими поліцейськими за безпекою під час свята слідкують 16 ізраїльських колег. А перевірки на блокпостах на входах у хасидський квартал стали ще ретельнішими, ніж минулоріч, кажуть у поліції.
Коли паломники прибували до міста Умані, вони потрапляли на першу локацію. Це пункт перевірки, де їхні перевірялися документи, перевірявся багаж за допомогою сучасних технічних засобів, встановлені рентгенокамери, встановлені металеві арки-шукачі, також поліцейські використовують металеві ручні металошукачі, за допомогою яких проводять поверхневі перевірки. В разі, якщо виявляються ті предмети, які заборонено проносити на територію паломництва, або речі, які так само заборонено проносити, можливо, алкоголь, то вони вилучаються, і паломники вже на територію проходять чистими.
Приїзд паломників до Умані важливий не лише для хасидів, але й для українського туризму. Цьогоріч місто має отримати близько 17 мільйонів гривень туристичного збору. Їх планують витратити на допомогу ЗСУ, лікарням і школам.
А самі хасиди сподіваються, що наступного року зможуть знову святкувати Рош га-Шана вже в мирній Україні.
Сподіваюся, війна закінчиться, і ми зможемо насолодитися цим святом у справжньому мирі та спокої. Ми також хочемо подякувати українському уряду та народу України за те, що вони так люб'язно нас приймають. Єврейський народ це цінує.